Поки ти це читаєш, інші вже люди давним-давно переходять в мій телеграм і заробляють гроші. Вже і зараз в даний момент. Так саме так, як ти подумав. Дивись, а якщо твій дохід становить менше тридцяти тисяч гривень, тоді ти дивишся саме те відео, яке потрібно. Я підприємець з трьохрічним стажем, два з яких роки я працюю виключно онлайн, просуваю саме там, навчився це робити саме в онлайні, просувати свій товар і послугу. У мене є команда людей, які працюють вже без мене також в онлайні з будь-якої точки світу. І зараз я зацікавлений в наборі нових людей в команду для того, щоб з ними також працювати і їм допомагати розвиватися. Моя вигода в тому, що коли ви починаєте, саме тоді, коли ви починаєте заробляти, я також починаю отримувати свою маленьку частинку. Тому, якщо ви реально людина, яка готова повчитися, яка серйозна, серйозно буде до цього всього відноситися, переходьте за посиланням в описі профілю на мій телеграм або ж пишіть в коментарях слово «старт», я особисто надам вам подальші кроки.